Можливо, є якісь недоліки в цієї програми?
Ну, дивіться, недоліки, недоліки, очевидно, що є. По-перше, вона є дійсності складна і насичена. Ось, там дуже складні, багато, не для всіх, я так і кажу, не для всіх.
Ну, тобто це не для всіх, правильно? Мгм.
Ось, тому що, але навіть якщо здається, не хочу, щоб ця фраза там когось зупинила, тому що, е, тому що вона теж розвиває дітей. Якщо навіть здається, що дитина там та не дуже добре вчиться, може, їй просто не цікаво зараз. І коли вона отримає доступ до такого от підручника там з математики англомовного, де є просто топ-задачі, навіть там вони заходять подекуди, вся програма ця I B, вона заходить подекуди на перші курси університетів, тому що в нас математику і фізику викладають університетські викладачі.
Ага.
Ось, і вони мені постійно про це говорять, що там є така то тема, там, умовно, з якоїсь там аеродинаміки. Каже, ми це даємо на першому курсі. Ось, але, але діти це освоюють. Тобто, ну, чомусь ми, ми ж не можемо вирішити, в якому, в якому віці там діти здатні чи не здатні щось засвоїти. Вони просто в певному віці мають, отримують до цього доступ. Тут вони отримують трошки раніше.